У вас одна задача, у вас інша. А ми через свої страхи тоді намагаємося виконати якусь чиюсь задачу, яка до нас взагалі не має ніякого відношення. Якщо тобі це подобається, ок, це окей. І оце ж вітки у нас, у нас дуже багато. І в якій сфері ми можемо бути в позиції дурака, коли в нас тільки починається, а в якійсь ми вже мудрець, ми вже старець, ми вже відшельник, в кого вже от стільки нам вже взагалі нічого не треба. Ми вже самі маємо світити іншим.
Тут дуже класно ти про це говориш, от почала про е, це заземлення, да, про відповідальність, вірніше. І я тут подумала про заземлення, тому що ми інколи е, суто творець, да, і не думаємо про безпеку навіть власних дій. Я знову ж таки про юридичну безпеку, да, і коли ми генеруємо ідеї, і їх всім даруємо, про них всім розказуємо, ну, що так стискаємо плечима, ну, взяли, запозичили, вкрали, користуються, та я собі ще вигадаю, намалюю, там придумаю. І з іншого боку, це от про цю довіру до простіру, до Всесвіту. А як це поєднати, Інночка? От де та межа, да, щоб і не полетіти, да, і не впасти, і з іншого боку не стримувати дуже, не заганяти себе в ці рамки, да?
Ну, ми про те й говоримо, що оцей баланс нам потрібен. Да? Тобто, от якщо ми говоримо про ідеї, це не означає, що щоб в мене ніхто не вкрав, тоді я нічого не буду говорити.